По даному підприємству наших повноважень на сьогоднішній день, прикро мені сьогодні це констатувати, от, що є якби влада і в місті, міський голова, міська рада, даємо, виділяємо кошти, але розв'язати проблему навіть теоретично неможливо. Чому? Тому що сьогодні регулятор ціни послуги знаходиться на рівні державному, національному, Національна комісія регулювання ціни комунальних послуг сьогодні створена, вона на національному рівні. І сьогодні комісія встановлює, а за якою ціною сьогодні водоканалу відпускати, наприклад, воду для, я не говорю навіть для населення в тому числі, а навіть для комерційних структур. Я розумію, що дехто сьогодні, особливо з енергетики, може з упреком відноситись, чому тільки, наприклад, обленерго стала заручником і недоплата йде обленерго. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми маємо кредиторської заборгованості біля 40 мільйонів гривень по водоканалу. В тому числі 24 мільйона, 23,8, 24 мільйона по обленерго. Да, найбільша сума кредиторської заборгованості. Але маємо сьогодні заборгованість і по податкам, маємо заборгованість сьогодні по іншим елементам, компонентам, по паливо-мастильним матеріалам, по резерву, будемо так говорити, труб і інших таких складових, які повинні мати місце на виробництві. І через ту різницю, що нам держава не встановлює, не дозволяє, верніше, встановлювати тариф, ми маємо різницю в тарифах на сьогоднішній день 56 мільйонів. Володимир Михайлович декілька разів, я, повірте, не взяв, там в мене залишилася ціла підбірка всіх звернень міської ради до президента, до прем'єр-міністра, до Кабінету міністрів, телеграмами в тих критичних моментах, які були, ми направляли. Я вам хочу сказати, ноль реакції на всі ці справи. Я більше того хочу сказати, от Володимир Михайлович сказав, що от після 15-20 числа, каже, їду, просто каже, заходжу в приймальню і не піду звідси, поки я не удостоюсь мати місце, бути присутнім, щоб мене вислухали. Тому що, розумієте, можливо, велика політика в державі сьогодні задіяна у тих відносинах інших обленергах, інших водоканалах, де по 500, по 700 мільйонів гривень є заборгованість водоканалів перед обленерго. Там розв'язуються інші приватні навіть інтереси, але щоб страждали сьогодні в місті Житомирі через якісь оці неврегулювання, це дуже складно пояснити і врегулювати. Ми поставили і просимо губернатора підключитися до цього і вийти все ж таки з вимогою, щоб прем'єр-міністр зібрав і прийняв окрему постанову по Житомиру, по водоканалу. І ми просимо три пункти, щоб там мали місце. Перше, це все ж таки власники обленерго просити, посадити їх за стіл і посприяти, щоб вони пішли на мирову угоду.
Щоб ми мали можливість розблокувати і рахунки, і працювати в нормальному, він не буде нормальний режим по-любому, але хоча б у режимі такого певного оперативного розв'язання проблем. Бо ми навіть з бюджету кошти виділили 700 тисяч у кінці року, щоб допомогти водоканалу, ми не змогли дати, тому що заблокований казначейський рахунок. Тому нам потрібна ця мирова угода. Це перше. Друге, ми просимо все ж таки переглянути і прийняти окрему постанову, і переглянути, розглянути тарифи по водоканалу. Розумієте, то ніяк не вкладається в ніякі рамки, що сьогодні vodokanal при такій ситуації субсидірував бізнес, комерційні структури своїм товаром. І ми це вимагаємо і хочемо, щоб це розглянули. Ну і третє, розглянули і виділили ту різницю, яку повинні дати водоканалу для того, щоб розрахуватися з обленерго. Або не давайте нам цю різницю, але візьміть, спишіть ті борги, які є по обленерго і водоканалу, проведіть там взаємозалік чи якась іншим формою. Оце наша вимога, яка є, і розблокувати, і зробити нормальний режим роботи нашого підприємства.